Як говориться, голова держадміністрації, йому з ними працювати. І я думаю, що до неділі він теж сказав, я
Працювати, да.
Свої так, я хочу те, мови нема.
з району, з трьох хочу працювати з Третяком, хочу працювати з Грибуком.
Щоб він обговорив.
Вам працювати з ним.
Так, щоб він сам обдумав, так.
Я розумію, але я схиляю.
А громада потім, я говорю, це підтвердить, буде
Да.
Так.
контролювати ту людину. Але вам працювати.
Вам працювати, ви остаточне слово.
Ви повинні визначити професійні навики, навики, як ви
Да.
Ви зустріньтеся персонально з
казали, господаря,
Я
кожним кандидатом.
і сказати.
розумію, але я так скажу, розумієте, я буду.
Тому що, Матвійович, два слова може ще?
Я можу.
Тому що до цього часу ви самі бачите, все назначалося зверху, все приходили, уходили, ми не мали участі в цьому. А зараз тільки от перший рік починається.
Так, що ми маємо?
То ми ще вчимося, можна сказати. Але ж...
І я в тому числі разом з вами.
О, будь ласка.
Так.
Понімаєте? Я, наприклад, моя думка особиста, як громада визначиться, розумієте, я не то, що там я кажу, що я так бачу.
Ні, вам теж працювати.
О, мені працювати, але я буду так старатися, щоб та людина, що буде зі мною працювати, якщо вона хоче працювати, то вона буде працювати.
Так.
Якщо ні, то буде питання разом з вами рішатися, розумієте, от якщо на то пішло вже.
Але конкурс для себе професіонала ви повинні визначити.
Буде. Ну да, я буду бачити, розумієте,
Да, от скажете, от з цим я буду.
по ходу, як кажуть, обговорення, ви самі відчуєте, хто там має бути, розумієте?
Да.
Я так розумію.
Як ви ж самі казали, ми туди, сиділи листочки, поїздили на перевірку, юрист, в виконкомі працював, Господь, о, цей чоловік, да, з цим я буду.
Ну, так.
Вам же ж я знаю, що то освіта, бюджет сумасшедший.
Я тоді скажу своє слово, як громада визначиться, розумієте?
Треба підбирати кандидатуру.
Якщо визначили, вибрали людину, я зразу скажу своє бачення.
Все, Володя,
Розумієте?